На сьогоднішній день дуже багато різних віщунів, політиків, аналітиків, блогерів, які намагаються там пророкувати, говорити про те, що сьогодні-завтра війна закінчиться і багато чого такого іншого подібного. І по 5 разів на рік говорять, і нічого не збувається. А люди слухають всю цю лапшу, потім розум пошкоджується, не можуть зробити правильний вибір, тому що знаходяться в повній ілюзії, не знають, як насправді правильно проживати своє життя і служать не Ісусу Христу, а вершникам апокаліпсиса. Тому у всіх сферах життя і крах, і в всьому світі ми можемо бачити, і ті люди, які більш досвідчені, які знають Бога, які прожили вже життя і можуть проаналізувати взагалі. Вони говорять про те, що ми йдемо до ядерної війни, ми йдемо до природного колапсу, і всі ми помремо насправді і предстанемо перед Богом. Але в якій позиції, як діти Божі чи як противники Бога, все залежить від того, кого ми слухали і за ким ми слідували. Спасіння для нас лише в Ісусі Христі, коли ми будемо дійсно знаходитися в волі Божій, жити по духу та покладати своє життя заради Христа та Євангелія. Тільки в такій позиції ми можемо врятуватися. Спасіння лише в благодаті Божій.